Ручне відшарування плаценти. Покази: кровотеча під час третього періоду більше трьохсот мілілітрів, защемлення посліду та якщо масаж, зовнішній масаж не є ефективним. Негативні ознаки відділення плаценти більше тридцяти хвилин та оперативні втручання. Необхідне обладнання: ліжко Рахманова, стерильний пересувний столик, підготовлений для пологів за всіма вимогами, знеболюючі та скорочуючі засоби в ампулах, одноразовий шприц та голка, інфузійний розчин, фізрозчин натрію хлориду, стерильні гумові рукавички, розчин антисептика, перев'язаний матеріал, корнцанг та лоток. Попередньо провела обробку статевих органів жінки та провела катетеризацію сечового міхура. Я психологічно підготувала пацієнтку, отримала від неї згоду. У разі відсутності анестезіолога внутрішньовенно ввожу один мілілітр одновідсоткового промедолу, один мілілітр одновідсоткового димедролу та два мілілітри п'ятдесятивідсоткового анальгіну. Попередньо провівши хірургічну обробку рук, одягаю шапочку, маску, халат, водонепроникний фартушок, рукавички довгі до ліктя. Вказівним великим пальцем лівої руки розвожу статеві губи роділлі та правою рукою, складеною в конус, входжу в піхву і провожу, шукаючи край плаценти. Коли знайшла нижній край плаценти, пилоподібними рухами долоні відшаровую плаценту. І стягую її до нижнього сегменту. І зовнішньою рукою витягую її. Внутрішню руку при цьому не витягую.
Починаю проводити ручну ревізію. Правою рукою обстежую стінки матки вишкрібальними рухами за годинниковою стрілкою. Ураховую те, що стінки матки гладенькі, а залишки плаценти повинні бути шорсткими. Якщо я знайшла якісь залишки плаценти, беру їх у кулачок і починаю проводити зовнішньо-внутрішній масаж матки. Провожу зовнішньо-внутрішній масаж матки для стимулювання самої матки. Ліву руку перекладую на статеві губи жінки, розвожу їх та вивожу праву руку, тримаючи залишки плаценти у великому та вказівному пальці. Оглядаю вміст, що отримала після ручної ревізії. Знімаю рукавички, мию руки та обробляю антисептиком, одягаю нову пару рукавичок. Розпочинаю введення інфузійного розчину з утеротоніком двадцять одиниць дії окситоцину на тисячу мілілітрів фізрозчину із швидкістю шістдесят крапель на хвилину. Контролюю артеріальний тиск, пульс, колір шкірних покривів та свідомість пацієнтки. Провожу зовнішній масаж матки кожних п'ятнадцять хвилин протягом двох годин. Провожу огляд пологових шляхів На розриви та накладаю шви. Закінчую процедуру. Дезінфікую використане оснащення після закінчення пологів. Знімаю маску, шапочку, водонепроникний фартух та рукавички. Проводжу гігієнічне миття рук та гігієнічну антисептику рук. Здійснюю в медичній документації відповідні записи. За призначенням лікаря ввожу антибіотик.